Нагадаємо, у лютому 2023 року СБУ викрила керівництво Сумської ОВА на розкраданні коштів, виділених державою на ліквідацію наслідків бойових дій та ворожих обстрілів області.
У ході слідства встановлено, що високопосадовці у 2022 році створили протиправну схему, яка полягала в укладанні договорів на проведення відновлювально-будівельних робіт з афілійованими комерційними структурами та свідомому внесенні в кошторисну документацію цін на будматеріали, які в кілька разів перевищували ринкові. Придбання будматеріалів відбувалося через спеціально створені ділками фірми прокладки з подальшим виведенням коштів у тінь. Станом на лютий 2023 року Служба безпеки України задокументувала привласнення зловмисниками 1 мільйона 400 тисяч гривень під час ремонту одного з об'єктів регіону. Всього ж було виявлено 80 таких об'єктів. В подальшому, за результатами проведених експертиз встановлено, що чиновники привласнили, окрім раніше задокументованих 1 400 тисяч гривень, ще 1 мільйон 600 тисяч гривень.
Слідчі служби за процесуального керівництва прокуратури повідомили про підозру екс-заступнику голови Сумської ОВА та керівнику департаменту капітального будівництва за частиною 5 статті 191, частиною 1 статті 366 Кримінального кодексу України. Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем, вчинені за попередньою змовою групою осіб в особливо великих розмірах в умовах воєнного стану та службове підроблення. Тепер загальна сума коштів розкрадання, яких інкримінується фігурантам, складає понад 3 мільйони гривень. Наразі тривають слідчі дії та проводяться експертизи щодо інших об'єктів, які не були відремонтовані або відновлені внаслідок протиправної діяльності високопосадовців.